Щось там не те. Все, всім привіт, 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 привіт. Поїхали. Поїхали дивитись нову гру. Півфінал, дівчатка грають, гра на виліт. Котики повинні Royal Cats, скоріш за все, <clears throat> програють. Лоти трохи краще виглядали на протязі всього сезону. Нам показують пухнастих поро, кажуть, купуйте пухнастих поро. І все буде добре. Настане їх час. Поки що піджимають. Лоти, Зера проти Джінглан. Де вебки? Де вони? Де веб-камера? О, все, Джінглан нам показали. Зера грає просто з фоткою, з паспорта. Мінус 15 до соціального рейтингу. <clears throat> А, да, приколи, да. Гарен mid. Розумію, китайський Wild Rift, все добре. Раніше цією штукою Нофейкер користувався, коли брав Ксанти на mid, типу в нього демеджу мало, але дуже гарний sustain, і він спокійно міг розмінюватись автоатаками. Спелами, автоатаками, ти спокійно себе відчуваєш на лінії. Тут гра трохи швидша, так не порозмінюєшся. Не встигнеш засустейнити. Іскарки віддали цього конячку. Іскарка з конячкою буде розвалювати кабінети. Купіля мама коніка, а конік без ноги. Яка чудова ігласка. Гі-гі-гі-гі-гі-гі. Пешечки пішли, все пішло, куди поїхало. Хух. Чому я Джин Глан хочу назвати хуліганом? На рогата морні катає. Ну, викликає Зеро все ж таки краба на свій бік. Давайте, котики, ви зможете. Є Лілія. Лілія дуже гарно може грати проти Гекаріма. Це такий <clears throat> ну, чудова така відповідь на Єку. А з іншого боку, тут Джей грає на Кайсі на своїй сигнатурочці. Шао-Шао проти Кайс. В принципі, драфт дуже рівний. Головне зараз то, як кнопки буде прожимати. На перших об'єктах побачимо. До перших об'єктів залишилось 2 хвилини.
Каміла взяла тапки на броню. Я вважаю, що це проблема. Вона стоїть проти мага. Лілія наносить магічну шкоду. Ой-ой-ой, підловили, підловили. Це First Blood! Джинкс зробила. І далі поїхали ще до Гарна, по Гарну виграють. Ай-яй-яй, не було чарма. Ну добре, не підловили на захід у свій ліс. Лільошку, і все. І перший кіл зробили. Ні, мені здається, що тут байдуже хто що буде купувати, все ж таки лот набагато сильніше. Лот і W це два колектива, ну просто топчик. Дуже гарно зібрались, дуже гарні результати показують, особливо EW. Намагаються зламати вежу, і вони, слухайте, майже першу вежу не мали змогу би зламати, але забоялись, злякались трохи. Не знали, де хто знаходиться, вважали, що Гікарім буде зараз заходити в спину, і відійшли від вежі. Не ризикують, тому що зараз перші об'єкти з'являються, і перші об'єкти... <laughs> Опа, ми на старому патчі ще граємо, це не новий патч. У нас тут ще колобки, Мегаскарабей. Вітаю, Джон. Давай виключимо світло і будемо палати. Рітаси знов бажання грати забрали. Чого? Що трапилось? Ой, нас тут розігрує далі. Вітаю, Архангел. Далі пішли розігрувати. Куди? А на що Арі сподівалась? Вона сподівалася, що вона 99-ту забере. Ну, 99-ту складно забрати. Це один із гравчинь, які націлились на МВП цього турніру. Джон, що трапилось? Що там з НТ? Ви просто дуже довго граєте в... А, ну все ж таки розмінялись по об'єктам. Ви дуже довго граєте в Wild Rift. Треба робити перерву. Ой-ой-ой, одно хп, одно хп не встиг Гарен.
Wild Rift потрібно робити перерву. Інакше він задовбе кого завгодно. Взагалі від кожної гри потрібно робити такі перерви. Будь здоровий. От Віта, ну, чхнула, каже, ну, говорить, що я правду кажу. Так, ладно, що у нас у Кайси з'явився предмет, у Шай має предмети. Арічка вирішила шилди ламати. Кому вона буде shield ламати? Shield буде у Орна, shield буде давати Лулуха. Можливо, shield ще буде у Гарена. Я не знаю, я б не брав би цей item перший. Воно на початку хочеться пограти, але коли робиш перерву, такий все, я роблю перерву від Wild Rift. І все, і пішов. Воно спочатку тягне грати, а потім ні. Ти потім навпаки не хочеш в нього заходити. Ще один kill для Лілі. Я про це казав, що Лілія набагато профітніша проти Гекаріма. Якщо брати Геку і Лілію, ну, порівнювати, Лілія краще. А можеш спробувати скачати EVE Echoes. Разом пограємо, політаємо. Він такий більш лайтовий. Ну, цей. Спокійно стоїш, нічого не робиш. Tower dive зараз шикарніший буде. Лілія Поліморф не дуже вчасно дала, дуже гарно намагається розіграти Шая. Виживає. Ні, там Ігнайт добив. Жах, вітаю, Флокі. А якщо хочеш, ну, Джон, взагалі цей від на Wild Rift відійти. І якщо є комп, скачай Єву. Просто EVE Online, і ти там пропадеш. Ну, вона запускається з будь-якого калькулятора, вона не дуже, ну, багато на себе просить ресурсів, тому можна грати спокійно в неї. Вона невимоглива. Наговорюєте. <laughs> Ні-ні-ні, не наговорюємо. Тут просто у Джона апатія до Wild Rift виникла. Там просто треба робити перерву, хоча б на місяць, ну хоча б на 2 тижні просто в нього не грати. Ой, тут Орн підставився, Орна заберуть. Орн на п'ятки каже, я пішов.
Ти сьогодні в династію будеш іти, Флокіч? До трьох перемог. Ну, ладно, вон зараз, якщо цю гру лоти переможуть все ж таки, а вони, походу, перемагають цю гру. Ну, дуже слабо грає мідлейнер, дуже слабо грає AD carry. Вензі! Каже, ладно, в пизду це все. Дали мені гарно, як на ньому грати, я не знаю. Дали б хом'яка, на хом'яка затащила, по-любому. Ну, дійсно, у котиків грає лише лісник адекватно. Правда, інколи підставляється дуже по-тупому, ну то таке. Вітаю, Андрій. І дракона віддають, пішла ульта, зараз буде бійка, підкидається лише... Там. Ні, не встигне забрати, і навіть врив не зробили. Хоча тут... Чуть. Ой-ой-ой-ой-ой, боляче та як. Перед спінтові. Гарюсі крутиться, лавеха мутиться. Я все одно не розумію Гарена в мід. Ну проти Арі він дуже непогано відстояв. Вітаю, Павло. Чого він гача мейнер? Геймер, точніше. То все фігня. Все, зник відпочивати від цієї гри. Ти диви! Отримуй задоволення від того, як воно палає не в тебе, а в когось в іншого. Він гача. <laughs> Ай, геній з <laughs> глибокого космосу. А я не знаю, там не можна так КДР-ку зібрати, щоб він постійно крутився.
Треба буде якось спробувати цю фігню. Джинг намагається пограти, але в них головний керрі це Спаркл і Уджей у синьої команди. У червоної це 99-й. Все інше то така собі ідея. Через навор. А, ну типу, щоб він постійно критував? Ну, на кожному оберті. Жах. Ох уж цей кафель. Кафель, кафель. Кафель, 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 кафель. Ех, поїхали. Так, а що? Врив, дуже гарний чарм, слухайте, майже гарно забрали. Каміла ще влітає, каже, дратуття. Орн підкидання, буде sleep. Sleep був, але я навіть не побачив, де саме прискорення, плюс реген. Знайшли Кайса, до Кайса переграє шикарнішим образом. Ну, Ангарен прокрутився на два каста і такий каже, ладно. Ну, щось мені плохо, погано стало, потрібно їхати у лікарню, щось. Ну, пора на лікарняний. <clears throat> Задефали на Шора. Ну, котики зараз, ну, переграють тим, що в них є фронт, лише через це. Royal Cats. У Кайси два предмета проти двох а там ще і Ріфмейкер збирає Кайса. Я не знаю, це правильно чи ні, але буде робити дуже боляче, особливо з вешки. Там швидкості автоатаки вже дуже багато, плюс резисти з повітря отримує собі. Джинг намагається на себе забайтити.
Розуміє, що її одразу прикриє Сона, просто ульту дасть і все. І там буде фрішний kill. Підкидання не вийшло. Далі бійка, далі Орн, підкидання по двом гравцям дуже гарно. Намагається розіграти. Каміла просто збиває, спіймала Лілію, но Лілія отримає від Лолухи ульт. І Гарен робить демасію. Забрали ще й Гекаріма, і потрібно Гарена засейвити. Сейвити Гарена, Гарен, Гарен, Гарен вифлешується, Арічка далі побігла. Ось вона проблема. Ось проблема. Ви забираєте двох керрі, але там ще два керрі залишаються, які теж можуть зламати кабінет. Спаркл не дуже гарно відіграє цю серію, але вона повинна танкувати. Тут Джинкс просто грає на стату собі. Ну, у червоних є жир, вони ну, через це виживають. Но на таких ледь-ледь-ледь-ледь-ледь виживають, що просто. Я б сказав би лакічі. Там Гарен підігнай, там ледь втік. Ну, потрібно було flash віддавати. Орн так само ледь вийшов. Я не знаю, я б Орна би зібрав би, скоріш за все, цього. Як його звуть? Бог ти мій, Вармог. Щоб можна було fight спокійно повертатись. Пів хп втратив, відійшов на 5 секунд і повертайся в fight собі спокійно. Він вирішив більше броні набрати. Я не розумію, ну здається, це ж не працює. Мантія 12, ну, 12 годин і цей Амарант. Ой, <laughs> Каміли просто нема. Подобається мені цим, ну, турнірні ігри, те, що новий патч, але ми будемо турнір догравати на старому. Починали на старому, на старому будемо і догравати. Там Орну не дають контролити адекватно. Там Орн зникає за секунди. Так само, як і Гарен.
Елдера забрали, молодці, просто поки відволікались на Гарна, Гарн ще й вийде на Годзілі. О, пішла, пішла, хвостиком, хвостиком, туди-сюди, туди-сюди. Ей, мега Годзілка. Ну, перша гра за котиками. То тобі ж тут, скоріш за все, 3-0 не буде, як я сподівався, що лоти переможуть. Їм тут зараз потрібно буде адекватний драфт вигадувати. Нагадую, що це дівчата, у дівчат немає fearless драфту, тому вони можуть брати кожну гру все, що завгодно, плюс, причому вони грають на blind піки взагалі. В них немає стадії бану, стадії піків, одразу на що забажали, те і взяли, те і погнали катати. Так то дівчатка, стрімери. Треба буде зараз глянути, який в них призовий фонд. Пум-пум-пум-пум-пум. А, і треба буде повимикати всі ці, ну, плашки, щоб не заважали. Я ще завтикав. <clears throat> Чого вони не можуть завершити ніяк? Вони чекають на ще одну Годзілу, вирішили взагалі як по підручнику зіграти. В них є великий пак, який знизу йде. На нього зараз повинні відволікатись команда лотів, хто туди піде. Каміла піде. Ну, Каміла не дуже повільно буде це все відпушувати. Каміла тут потрібна. От, просто Орн вирішив, ну, дати свою ульту, одразу, ну, по ньому зіграла Сона, ну, дала свій ульт. Працює, он Ялдарік-то. Ну і Джея заберуть ще. Ладно, вітаємо котиків з першою перемогою. Вони на один крок ближче до фіналу стали, де їх там чекають Іст-Вести. Ну, а ми на невеличку перерву підемо вгадувати чемпіонів. У-у-у! Так, як там? F10?